Ема, сьогодні я тебе запитував стосовно того, взагалі, ну, яка ностальгія приходить до мами в декреті. Ось, а ти ностальгуєш взагалі за тим, що ти робила до того, коли ти стала мамою?
Так, є таке. Хочеться працювати, хочеться заробляти фінанси, а не просити кишенькові. Хочеться <laughs> керувати своїм життям.
Е, знаєш, хочеться не просити кишенькових десять тисяч гривень, хочеться заробляти нормальні фінанси. І це правильно. До речі, сьогодні на всі наші запитання, можливо, нам відповість наша гістя. Давайте привітаємо її в нашій студії. Е, наша гістя Марина. Е, о, так.
Марина Марченко – це голова організації GO LADA.
Супер. Вітаємо тебе. Добрий раночок, як у тебе справа, Марина?
Стараємось. Я?
Ага, а хто, хто запитує? Ну, ти, ти ж мама в декреті, не я.
Хто запитує? Хто запитує?
<laughs>
Так, добре, хочеться запитати. По-перше, як розпочалася ваша організація? Чим вона займається? Розкажіть нашим слухачам, бо у нас є навіть слухачі он з Луганська нам писали сьогодні. Максимально розкажіть коротенько, чітко, але ємко.
Так, звичайно, ми заснувалися в дві тисячі вісімнадцятому році і створилися тому, що так склалося в нас і в суспільстві, і навіть в державній системі, що піклуються про жінку в період вагітності, в пологи, а потім вся увага переключається на дитину. І вона буквально переключається ще в пологовому будинку, ще в пологовому залі. Вся увага концентрується на дитині, мама перестає отримувати необхідну їй підтримку і допомогу. І тут з'явилися ми. Основна задача, так, і місія організації – це якраз підтримати маму, допомогти їй віднові-, відновитися після пологів. І потім, за її бажанням, якщо вона також ще та-, далі обирає реалізовуватися в кар'єрі та в суспільстві, надати їй таку можливість. А Лада якраз підхоплює маму після пологів, відновлює, соціалізує і за бажанням допомагає повернутися на роботу.
Тобто можна підключатися до ваших проєктів, навіть якщо я от вчора народила, і я вже можу знайти щось корисне на ваших ресурсах.
Так.
А розкажіть, будь ласка, що саме ви пропонуєте мамочкам нашим?
Так, звичайно. Е, всі п'ять років ми активно ведемо інформаційну діяльність. Лада – це про активну інформаційну кампанію, про післяпологовий період, що про всі питання материнства. Ми фокусуємо свою увагу на мамах, тому навіть коли ми кажемо про грудне вигодовування, ми не забуваємо розповісти про вплив для мами. Коли ми кажемо про психологію дитини і війну, ми пояснюємо, наскільки це пов'язано з мамою, чому саме пе-, першу рятувальну психологічну маску потрібно надати мамі і так далі.
О, це круто.
До війни ми...
Угу. Це типу як аналогія з літаком, так? Що в літаку, коли там починаються якісь Ну, відверто кажучи, турбулентність така надмірна, то спочатку потрібно надати допомогу тій людині, яка...
Так, так.
Дорослі, так.
Так.
Знаєте, є така дуже класна приказка: коли мама щаслива, то вся родина щаслива.
Так, це дуже впливає. Насправді можна відправити дитину в найкращі табори за кордоном, можна знайти їй найкращого арт-терапевта, але якщо батьки не в ресурсі, якщо вони самі не з-, не прожили ще свої переживання чи тривожність, вони просто постійно будуть по колу проходити в родині ці проблеми. Тому варто працювати комплексно, і, на жаль, от про це також забувається, то наша задача нагадувати, що батьки, будь ласка, от, тим паче зараз в рамках Дню захисту дітей, п-, щоб захищати дітей, будь ласка, попіклуйтеся і про себе первинно, так.
І про себе. Це так круто. Слухайте, а розкажіть, ось як я можу долучитися? Є онлайн якісь проекти, але я знаю, що у вас є і, ем, як то сказати, фізичні, де можна жив'йом.
Так.
Розкажіть, будь ласка.
Так, е, я запрошую всіх підписатися на нашу сторінку в соціальних мережах джіо крапка лада. Там можна побачити всі наші афіші, анонси і отримати доступ до вже існуючих проєктів.
Угу.
Наприклад, до війни ми запустили, а потім адаптували, чому залишається ще актуальним, проєкт про підтримку повернення на ринок праці жінки з декрету. І ви ще зараз можете, е, зайти в Ютубі, подивитися абсолютно всі матеріали, з чого повертається це повернення. Повернення на ринок праці, бо воно насправді не з резюме повертається, а саме з роботи над своєю самооцінкою, з сепарації з дитиною.
У сто відсотків, так.
Так, то там фундаментально можна сісти, подивитися, надихнутися і почати цей процес.
Це все безкоштовні курси для всіх бажаючих.
Да, всі наші проекти, вони безоплатні для мам. Це наша місія – робити їх безоплатними. Наприклад, е, цей проект «Час настав» про повернення на роботу ми змогли реалізувати, е, у партнерстві з фондом Олени Пінчук, тому доступ абсолютно безкоштовний.
Дуже круто.
Угу. Знаєш, мені подобається так. Час настав. Знаєш, е,
Да!
Так.
мої воїни, час настав. Знаєш, і всі такі мами, так, знаєш, дуже круто, клас.
Швидше за все.
Так.
Так!
Так. На початку війни ми запустили чат-бот про емоції для мам за фінансової підтримки Британського посольства разом з партнерами Центром економічного розвитку.
Угу.
Мама може зайти, пройти анонімний тест на умовно негативні емоції, вона може про них дізнатися, потім й-, роз-, зрозуміти, як з ними працювати і отримати підтримку. Це дуже важливо, бо мами зазвичай, відчуваючи негативні емоції, вони просто відчувають за них провину. І це тільки накопичується і потім впливає дуже сильно і на стан мами, і на стан дитини.
Так, так, є.
Ми кажемо зупинитися. Негативних емоцій не існує, це просто емоції, які потрібно дослідити і прожити так само, як і позитивні. То цей бот може вам допомогти. І ще один проєкт, про який я якраз хотіла дуже розповісти, я перша буду про нього комунікувати.
У нас прем'єра, можна
Анонси.
Е,
якось
Да. <laughs>
так, друзі, у нас прем'єра сьогодні.
озвучити?
Слухайте, а можна на ти, Марина?
Так, звичайно.
Е, супер. А я хотів би тебе запитати, а що взагалі, перед тим, як ти скажеш про е, свій проект новий, а що взагалі е, ну, стало цим каталізатором цього, що ти почала цим займатися?
Давайте.
Я не знаю, ну, що спонукає тебе це робити? Можеш поділитися?
Я мала свою особисту історію, коли мій професійний шлях обірвався на тому, що я озвучувала новину про вагітність на своєму місці роботі.
Угу.
І я почула досить такі стигматизовані, образливі речі, які мене дуже вразили особисто. І потім, коли я це переварювала, я зрозуміла, що я не хочу просто зупинитися на цьому. Я розумію, що це переживають інші жінки. Тут для мене особистим каталізатором була така історія, але «Лада» – це не тільки про мене, це особливо унікальна велика команда жінок, і в кожної є своя історія. І коли ми розпочинали, у нас було двоє, моя співзасновниця Олена, вона якраз психологиня і консультантка, якщо так можна сказати, з питань материнства. Я до неї прийшла на курси з вагітності, вона розуміла, як з цим працювати, я розуміла, як це оформити як громадську організацію, як рух, і ми двох почали працювати, а потім до нас приєднувалися інші жінки. І дуже цікаво складається ситуація. Ми зараз збільшили команду майже вдвоє, і всі мами. При цьому у нас було чітке завдання. Ми, нам не принципово брати мами, будемо відбирати просто професіоналок.
Угу.
І ми відібрали професіоналок, потім говоримо з ними.
А виявилося, що мами теж можуть бути професіоналками.
А вони всі мами, так, так, це до того, що «Лада» не принципово мам відбирає, але до себе дуже притягує.
Сьогодні у нас прекрасна гостя пані Марина, яка розказує нам про організацію GO LADA, яка турбується про матусь. І турбується про матусь у різний спосіб. Є у нас онлайн-тренування, навчання, психологічна допомога, а є ще якісь живі зустрічі. Розкажіть про них, будь ласка.
Так, двічі на місяць ми раді запросити мам, які зараз проживають у Києві, на наші заходи Moms Monday. Ми разом з нашими партнерами, з фондом Олени Пінчук, проводимо їх біля метро «Золоті ворота», що вже є більш безпечним, бо можна спуститися.
Угу.
Так. Це зустрічі, метою яких є підтримати маму, надати їй ресурс і натхнення. Мами можуть приходити з дітками, бо у нас працює спеціальна дитяча зона з професійними нянями, які готові.
О, це так важливо. Я багато заходів не можу відвідати, просто бо в мене, крім того, що їх двоє різного віку, вони ще суперактивні.
Так.
І я розумію, що якщо я кудись прийду, я просто не зможу нічого, нічого.
Приходьте до нас, у нас там багато нянь, смачна кава, смаколики і професіонали, які розповідають і про психологічні теми, і про те, як реалізовуватися, де шукати підтримку.
Це так круто, просто.
Все, що може бути і є цікавим і важливим для мам, щоб вони відчували себе в цю війну більш щасливішими.
Я знаю, що вас запитували, чи є ці проекти десь крім Києва, чи плануються вони надалі в Україні десь?
Ми дуже хочемо, щоб понеділкувала вся країна. Насправді це українська дореволюційна традиція.
По понеділках жінки залишали хатні справи і проводили час разом.
Ніколи такої не чула взагалі. Це просто щось нове сьогодні.
Є так, да. Да, да, да. І ми дуже хочемо, щоб понеділкувала вся Україна. Ми зараз шукаємо підтримку, щоб це стало можливим.
У мене друзі проживають в Ізраїлі, і у них така традиція, ну, шабат починається в п'ятницю, там вихідний з першої години, і у них п'ятниця – це татків день у цій родині, що тато завжди брав двох синочків, він там кудись на велосипеди, на футбол, куди завгодно, а у мами був її особистий день.
Мгм.
І мені здається, це така класна традиція, ми її намагалися прийняти в нашу родину, до війни працювало, а зараз чоловік по суботах він волонтер і, ну, просто немає вихідних. І ось той понеділок, мені здається, це так круто, коли з родиною ніби треба бути в неділю, і в понеділок, коли чоловік на роботі, там, може хтось з дітей може бути в школі чи там в садочку, якщо є можливість, і ти можеш приділити час для себе. Це щось неймовірне, справді.
Гарний початок тижня.
Сто відсотків.
Е, скажіть, будь ласка, а що у вас є для татусів, мені цікаво? Я вас слухаю, слухаю, знаєш, одна мама була в декреті, друга в декреті, а що для татусів? Я тато двох дітей, на секундочку. І е, коли мама в декреті з двома дітьми, то тато, рахуйте, що теж, знаєш.
З трьома, ще маму треба доглядати.
Ну так, стовідсотково.
Що робити батькові? Що робити татові?
І, і я не запрошу вас на Moms Monday, бо там простір якраз вільний для вільних розмов, розмов між жінками, але
Наші секретики.
О, то починається.
с- <laughs> всі наші проекти, вони актуальні для татусів, бо це а, тато не може хіба що груддю годувати. Вся інша інформація і підтримка йому необхідна так само. Емоції він проживає такі самі, складнощі проживає такі самі, війна на нього також впливає. Тому всі абсолютно наші проекти, вони є актуальними для татусів, то сьогодні можете пройти наш тест про негативні емоції, а потім мені
Обана.
В чат-боті.
розповісти результати.
В чат-боті про негативні емоції.
А на Ютубі вас можна знайти, так? Скажіть ще раз нашим слухачам, просто як вас знайти в Ютубі, щоб вони могли долучитися.
Звичайно. А, потрібно шукати GO LADA. І навіть якщо ви знайдете наш інстаграм, то в шапці профілю буде посилання абсолютно на всі наші проекти і інформація про них.
Угу.
go точка go крапка lada.
Угу, зрозуміло.
Клас! Будемо чекати нових підписників і будемо чекати, що більше мам оновиться за допомогою цього проєкту. А ви ще ви сказали, що зробите у нас якусь чудову презентацію, якої раніше не було.
Так, тому ми готові слухати вже, що це за презентація.
Розкажіть.
А, за два дні, е, за пару днів, так скажу, а, ми будемо анонсувати величезний проект в підтримку грудного вигодовування у війні «Місія лактація».
Угу.
Це буде багатокомпонентний проект, який ми реалізовуємо завдяки підтримки Save the Children. Ми будемо працювати в прикордонних містах, ми будемо робити освітні проекти для медичного персоналу, а також для вагітних та батьків.
І це теж буде безкоштовний проєкт.
Абсолютно. Він буде включати в себе як безкоштовні освітні курси, інформаційну кампанію, так і відповідно консультації особисті, які можуть отримати жінки.
Основна його мета – підтримати всебічно грудне вигодовування, бо якщо до війни ми могли казати про грудне вигодовування як щось більш корисне, ми казали про імунітет, ми казали про алергії, але будемо чесні, коли розпочалася війна, грудне вигодовування в деяких випадках може стати питанням життя.
Так.
Бо якщо в нас є проблеми з електропостачанням, з якими ми стикалися і не знаємо, чи не будемо ми з ними стикатися у майбутньому, а проблеми з санітарією в деяких містах України, на жаль, залишаються до сих пір, психологічні переживання мами та дитини, стреси, грудне вигодовування є ключем вирішення цих питань, якщо його правильно налагодити.
Так. Стрес, якісь гормони стресу.
І тут якраз з'явимося ми.
Оце найважчий процес, бо в мене двоє дітей, і в мене двічі не вдалося цього зробити. І у мене було дуже сильне почуття провини, що я мама невдаха, що в мене нічого не вийшло.
М.
І ось і я так, що ж моє тіло мене знову підставило? Там в підлітковому віці там не була найкрасивішою, і зараз воно мене підставило. Справді був такий стрес, і від того я ще бі... ну, ще менше було молока, і воно зникало, зникало через те, що я переживала, що його немає. І мені здається, що ця підтримка, це має бути, мабуть, must-have для кожної мами, бо це справа не тільки годування дитини, бо годувати можна і цим.
Ну,
Суміші є, зараз технології там сучасні, я, я вірю, що можуть зробити там супер-мега молоко. Але є момент психологічний, коли ти починаєш картати себе і починаєш бачити лише свої промахи. Я тут не впорався, я тут не впорався. І ти накопичуєш весь цей вантаж, і ти вже не можеш дбати про дитину, про її емоційно здоровий стан через те, що ти сам в якомусь такому кризі. Ти в кризі.
ну, а уяви собі молоді мами, які, ну, які так, які зустрічають вагітність просто незаплановано, десь в сімнадцять, в шістнадцять, п'ятнадцять.
вісімнадцять років юні дівчата. Сто відсотків неймовірний стрес.
Е, знаю людей, які працюють з молодими мамами, в них теж проекти Young Moms, і там просто, ну, нереальні історії, і нереально взагалі, ну, як вони справляються взагалі з цим. Я думаю, що ваш проект би їм допоміг, ну, дуже.
Ми маємо розуміти, що грудне вигодовування – це соціальна навичка. Жодна жінка не народжується е, і після того, як народжує, не проходить якесь магічне бачення того, як потрібно е, годувати груддю стовідсотково.
Опа, завантажилось, пам'ятаєте? Як матриця. О, я знаю джиу-джитсу. Дві хвилини, і ти провантажився.
Так, так, ми маємо мати певні послуги, консультант, консультації, інформацію, підтримку, щоб налагодити цей процес. Тобто це активна дія і жінки, і її оточуючих, все впливає на грудне вигодовування. Тому а, я розумію почуття провини, які можуть відчувати мами, але потрібно розуміти, що це відповідальність навіть глобальна система охорони здоров'я, а не тільки жінок. Тому тут.
Глобальна система е, здоров'я, це дуже прикольно, охорона здоров'я, це дуже класно.
Це, це справді, да, важливо.
Ми так впевнено йдемо по цьому тижні. Говоримо сьогодні про молодих мам. У нас є сьогодні гістя Марина, яка розповідає нам ці всі речі. І, до речі, у нас сьогодні тема, ти потрапила до нас в такий день, коли ми згадуємо все, що в нас було, можливо, в дитинстві. Коротше, все те, що в нас було ностальгією, що залишається ностальгією. Яка ностальгія у тебе най, там, найчастіша?
Е, ого, таке питання, знаєте.
Ого, ага, ти не, ти не думала, що ми тебе запитаємо, а ми запитали.
Е, так, ам, можливо, якась, ем, більша природність в розумінні перебування на природі. Ладно, це перше, що прийшло мені на думку.
О, не, не вистачає.
Мені здається, що зараз в місті з тв- таким навантаженням, яке в нас зараз є, роботи, садочки, все одно парки, вони це не перекривають. Ми нещодавно з родиною їздили, е, влаштували такий собі кемпінг, і мені здається, в ці моменти я якраз відчувала, що це як в дитинстві, коли ти маєш більший зв'язок з природою, можеш собі це дозволити, е, бути з нею в більшому контакті, в такому дитячому, бруднитися, там плавати, щось будувати, лазити, падати.
Лазити по деревах.
От, напевно, по цьому, е, цього не вистачає, бо вже собі не дуже дозволяю.
Кемпінг – це дуже круто, але я хочу нагадати нашим слухачам про всяк випадок, що зараз не всі території є безпечними, тому, будь ласка, слідкуйте за тим, де ви знаходитесь.
Обов'язково.
Не кожен ліс зараз перевірений нашими саперами, тому ті території, які були тимчасово окуповані е, армією окупанта, будь ласка, не йдіть туди в самохід, так? Будь ласка, виїжджайте в Карпати краще, ось туди, де
Ну, також... О.
Так.
території точно були не заміновані.
Але якщо ви їдете в Карпати, будь ласка, дотримуйтеся вже тієї чистоти. Хочу вам нагадати, що сьогодні день степу все-таки, на секундочку. І наші степи українські мають бути чистими. Тому, будь ласка, беріть з собою сміттєві пакети і складайте все те сміття, яке ви з собою берете. У...
Так, перемога в нашій країні починається з перемоги над самими собою.
І ви... Так. Угу. Ми тут говорили, знаєш, і у нас по-різному з Еммою, у нас різна ностальгія, хоча, якщо так взяти, то ми там приблизно з одного року, там...
Ну, приблизно.
Коротше, ми міленіали такі, знаєш, ось. І <laughs> ми плюс-мінус розуміємо, про що ми ностальгуємо. Тобто ти хочеш сказати, що в тебе немає ввечері такого моменту, коли ти лягаєш спати, і ти починаєш згадувати щось таке, що тебе переносить кудись в дитинство, і крім степів і всього іншого, крім того, що ти була на, десь на відпочинку?
Ви знаєте, я вам признаюся, ми так про степи просто поговорили, що потрібно очищати нашу природу, да, то мені хотілося б, щоб степи скоріше очистилися від окупантів, бо я якраз Донецька, це більш степний
Угу.
О,
край, і, можливо, якщо я її переношу в якісь ностальгічні, ем, якщо вже казати так, от, е, з-, е, моменти, так, то це як я можу лягати спати і в своїй уяві гуляти просто по своєму Донецьку, по своїм вуличкам.
моменти такі. Угу.
Я дуже боюся це, знаєте, забути, то я так е, ходжу, буває, цими вулицями перед сном.
У, в просторах своєї свідомості.
Так, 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 від школи додому, від дому до бабусі, ці стежки.
Ну, ми віримо, що обов'язково скоро повернемось, і буде вже не ностальгія, а буде вже щось нове. Ми говорили про те, що ностальгія – це коли ми за чимось так трошки сумуємо, і нам здається, що раніше було краще. Але кожен з нас має тримати оцей фокус, що попереду буде краще. Все відбудуємо, і життя відбудуємо, і роботу знайдемо, і особистість свою відновимо, і все буде круто.